За день до урочистого відкриття першої сесії восьмого скликання депутати-новачки сходяться до сесійної зали. Сьогодні їх тут вчитимуть, як правильно тиснути на кнопки. Ажіотаж преси чималий. Журналісти одразу обступають знайомі обличчя тих, хто уславився за часів революції і війни. Найбільше уваги – комбатам.
Завтра в штатском придете или как сейчас?
А у меня ничего больше нет. Я вот такой.
Семен Семенченко, аби його не плутали, вирішив навіть офіційно змінити ім'я і прізвище. Він уже не Костянтин Грищенко, псевдонім тепер уже не псевдонім. Тепер він офіційно Семен Семенченко за паспортом. Він і далі комбат Донбасу, в Раді обіцяє бути чемним.
Будут биться идиоты, комбаты биться не будут. Комбатов есть куда применять свою энергию. Кстати, я так и остался командиром батальона, так что будем и воевать, спать в машине и ездить сюда.
А ось іще один командир полку Дніпро-1 Юрій Береза.
Вот он!
Що ти хотів? Давай
Пан Береза хочет уже сказать свое видение своей роли.
нічого.
<laughs>
Поки що нічого не хочу сказати. Зараз ми почнемо вчитися. Ми ж зазвичай там стріляти вміємо гарно, а тут треба нажимати кнопки.
Комбата-миротворця Андрія Тетерука взагалі годі впізнати. Він нині в костюмі.
Не стесняйся, расскажи, почему ты форму променял вот на этот смокинг.
Да. Розкажи, да, чому на.
Я не променял форму. Офицеры бывшими не бывают раз, просто сегодня такой день.
Разом із Березою і Семенченком уже міскують над створенням міжфракційного об'єднання.
Буде міжфракційне об'єднання.
И не комбатов.
Умовно, да, умовно, скажімо так, воно буде «Укроп» називатися.
Запізнюється і всміхається козак Гаврилюк.
То автобусом, поки метром. От і запізнився. Ну нічого, я буду ісправлятися. Завтра я постараюся у 4 часа ранку встати.
Знімаєте квартиру?
Да, я знімаю квартиру.
За які гроші?
За які гроші, поки місце мені допомагають друзі мої. Ну, золоті слова ви сказали. От. <laughs> От, поки допомагає партія.
Насправді не партія, а держава. Новобранцям, хоча і показово скоротили пільги і зарплати, тихцем додали по 14 тисяч гривень щомісяця на винаймання житла. Однак депутати про це поки воліють не говорити. Загалом у Раді нових 236 депутатів. Це більш ніж половина. Охорона, аби нікого не сплутати, тримає в руках підказки. До сесійної зали журналістів на тестування депутатів не пустили, хоча попередні рази це не було якимось секретом. Однак відео вікна таки отримали. Іменних місць у залі ще немає, звертають увагу на головне.
Всіх голосувати виключно сам за себе.
Показують депутатам і хто головний у Раді – юридичне управління.
Від вас праворуч ложа. Це люди, які в Верховній Раді знають все, і через руки яких проходять всі ваші законотворчі <clears throat> дії, і вони всі вам будуть креслити їх. Найвизначальніший – головний бухгалтер. Це мама рідна, яка буде виплачувати вам зарплату.
Новообранців у залі вчили на технічних картках, і нині вони вперше спробували голосувати.
Якщо у вас запитань нема, ми будемо вам дякувати.
Він саме провадив це депутатське навчання. Пан Кошулинський в минулому віце-спікер парламенту. Сам у Раду не прийшов, але не шкодує.
Ти передаєш досвід, який маєш. Це невеликий досвід.
Однак пояснює, чому так важливо депутатам запам'ятати три кнопки – за, проти і утримався.
Коли сигнал Механізм, як показала практика, часом одного голосу. В перших дні буде хвилювання. Це природньо. Але щоб вони не переплутали, з огляду, що будуть вагомі голосування, починаючи.
Щоб не переплутала зелене з червоним?
Так. Ну, таке буває, причому повселюдно буває. Просто механічні речі бувають, щоб не голосували за сусіда.
Вже завтра після урочистого відкриття і присягання на депутатів чекає перше голосування за коаліцію, а потім і до формування уряду візьмуться. Юлія Іншар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.